Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити з ось такого реле моргалку. Для цього нам буде потрібен конденсатор, лампочка та саме реле. Беремо паяльник та паяємо. Ось так має получитися у вас. Беремо акумулятори та підключаємо. Чим більшій по ємкості брати конденсатор, тим повільніше буде мигати лампочка. Тому я візьму і припаяю в більшій по ємкості конденсатор. Що ж, підключаємо живлення. Супер, лампочка моргає, тепер я вам розкажу, як це все працює. У реле є електромагніт. Якщо на ці ніжки подати струм, то він притягне металічну пластину, яка замкне ось ці два контакта. Після цього лампочка засвітиться, електрореле розмагнітиться і контакти розімкнуться. Лампочка загасне, електромагніт знову притягне металічну пластину, а та замкне контакти. І так цикл буде продовжуватись. Також реле використовується у холодильнику в ролі пускового механізму та у автомобілі в якості повороту чи аварійки. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте вподобайку та не забудьте поділитися з друзями. З вами, як завжди, був Genius Roman. Зустрінемося в новому відеоролику.